Сто бене кон те. Мені з тобою так добре. Сто бене кон те. Сто бене кон те. Соно фіера ді. те. Я пишаюся тобою. Соно феера ді те. Соно феера діте. Мі. Сенто бенissimo. Я почуваю себе чудово. Мі сенто бенissimo, мі сенто бенissimo. Ledgere. Я люблю читати мі п'яче легере. Мі п'яче il prossimo. Хто наступний? Кі е і просimo? Кіє і просimo, коза е. Що це? Ке коза е, коза е? Ке коза е? Коза стай черкандо. Що ти шукаєш? Stai cercando. Cosa stai cercando? Cosa hai detto? що ти сказав? що ти ти сказав сказала Cosa hai detto? Cosa hai detto? Devi fare un passo. Ти маєш зробити крок. Деві фаре ун пасо. Деві фаре ун пасо. Сей МОЛЬТО симпатика. Ти дуже симпатична. Сей МОЛЬТО симпатика. Сей мото симпатика. Лосоке. Я знаю, що ЛО-СО-КЕ Соно уна туриста. Я туристка. Соно уна туриста. Соно уна туриста. E molto carino. Це дуже мило. E. Molto carino. E molto carino. O da fare. Uma spravi typu jazainhety або jazaineta o da fare. O da fare ke ore sono. Скільки часу? Ке оре соно. Ке оре соно. Дове абіті. Де ти живеш? Дове абіті? Дове абіті? Волонтіри. Із задоволенням. Волонтирі. Волонтіри. Certo zwajno. Certo zвиno. Certo, certo. Staj skerzando. Ty zaraz żartuj. Stai skerzando. Stai skerzando. Fa, Fa caldo. Fa caldo. Fa caldo. Ти дивна сьогодні. Або ти дивний сьогодні. Сей страна оджі? Сей страна одже. Ке коза не пенсі. Що ти думаєш? Кекоза не пенсії. Кекоза не пенсі? Нон ай ражione. Ти не прави? або ти не права. Non ai ragione, non ai ragione. Il treno arriva a Firenze alle otto. Поїзд прибуває у Флоренцію о восьмій годині. Il treno arriva a Firenze alle otto. Il volo. Рейс воло. Іль воло. Ла ротайя. Рейка колія. Ла ротайя. Перме нон вабене. Це мені не підходить. Це не для мене. Перме нон вабене. Перме нон вабене per me non va bene. Oni sera. що вечора. Oni sera. Ogni sera. Cosa stai facendo? Що ти зараз робиш? Cosa stai facendo? Cosa stai facendo? Fa Бel темпо, хороша погода. Фа бель темпо. Фа бель темпо. Ке фортуна. Яке щастя. Так пощастило. Ке фортуна. Ке фортуна. Соно контро ді. Я проти. Соно контро ді. Соно контро ді о Феде, ін те. Я вірю в тебе. О феде, ін те. О феде, ін те. О, фаме. Хочу їсти. О фаме. О фаме. Ми диспяче. Мені шкода. Ми Мі ми Мі О, Una ріспоista. В мене є відповідь. о ріспоста. Она ріспоста, пософаре. Прака кон те. Я можу практикувати з тобою пософаре пратика кон те. ке не дічи діре una. Паседжата. Чи не хочеш прогулятися? Ке не дичі дире, пасиджата, се не дичи дире, уна пасаджата. Ера альворо. Він був на роботі. Вона була на роботі Ера аль лаворо. Ера аль лаворо. Вай tardi. Ерді. Лягай спати вже пізно. Вай алетто е таді. Вай алетто. Е тарді. Сей, Каріна, ти мила. Сей, Каріна, ти дуже мила. Вітаю, як справи Чао комева. Чао коме ва. Бене ету Добре. А у тебе. Бене ету. Бене ету. ті кямі. Як тебе звати? Коме ті кямі. Коме ті chiami? Come ti chiami? Mi chiamo влад. Е e ту мене звати влад. А тебе Mi chiamo влад е ту, Piacere ді conoscerti. Приємно познайомитися. Piacere ді conoscerti.